Як знімався лайв гурту Polyvoda?
Stitching the holes, create and compose, just follow our lead. Yeah, that's what it means. We are the queens.
Режисер і продюсер Mikita Bezdoganov запросив мене оператором-постановником. Прийшовши на репетицію до гурту, я зняв перший пробний кадр на телефон, просто щоб зрозуміти, взагалі, як можна камера рухатися, бо ми вже на початку прям говорили, що прикольно було б зняти якось типу, такими довгими планами, щоб мало було склеєк, щоб більше можна було сфокусуватися на грі і на музиці, власне, музикантів. І тут, власне, зародилася ідея, що а давайте, коротше, знімати повністю все одним кадром.
Genius!
Після того, як була репетиція, був у нас location scout. Ось така локація у нас була просто при денному світлі, коли ми прийшли на location. Це такий фронтальний кадр між колонами, відцентрований, і ми вирішили, що на ось цій от плямі у нас буде і розташовані наші артисти, які будуть грати. Але де розташувати співачку? І тут є такий невеличкий, ніби як майданчик, на який можна було поставити Катю. В кліпі було дві стадії. Темна стадія і яскрава стадія. Це починається з того, що от просто от камера починає рухатися з загального плану, і ми не бачимо локації. Тобто ми вже 40 секунд дивимося на відео, і воно ще досі темне, але ми вже чуємо прекрасний голос, хорошу, хорошу аранжировку, прям класну музику. І при цьому ми бачимо, там за куща світить прилад теплий. А так загалом картинка холодна.
Stitching the holes,
Прикольно, бачите, я зараз довернув камеру на барабани. Я бачу тарілки, але самого барабанчика ще я не бачу. Але вже бачимо якісь інструменти. Там трошки проглядається співачка,
yeah, that's what it means.
тінь є Дениса, бас-гітариста. Тож, на яку камеру ми знімали? Ми знімали на Panasonic Lumix GH5 з об'єктивом Leica 10-25 1,7 діафрагма. Як ми продумували, як буде рухатися камера, ми насправді ще так само відштовхувалися від того, а де будуть стояти прилади, як їх можна розташувати, що з ними можна зробити і як будуть вони потрапляти в кадр, і чи будуть потрапляти вони в кадр взагалі. І задача операторська ще була така, щоб я нормально чергував загальний план, середній, з крупним планом. Вся зйомка знімалася на 20 мм, тобто це досить широкий кадр, але ще не настільки широкий, щоб це можна було вважати якийсь там ультра wide фокус. І класно, що ми вирішили не клеїтись, а все це одним кадром зробити. Вот, я тут уже довертаю, і починається там динаміка, починається вже там динамічно, вже починає щось гратися.
Крупнячок басиста. На ньому світло, як на мене, падало найприкольніше. Я міг підійти до нього, по суті, найближче від усіх, бо він по центру. Я міг по грифу повністю пройтись, там обличчя міг зняти, там і зліва, і справа, і з усіх сторін, насправді, міг знімати Дениса, бо він був там по центру він сидів.
We are the queens. Swim with the kings, keep them afloat.
По динаміці все, я перейшов на Мішу, тут у нас вже інша штука, інший ритм відбувається, і я трошки на ньому зараз постою.
Do what you can and reap what you sow. So with a needle sharper than a blade, be at your best every single day. Make sure we stay mostly out the way. Work on ourselves, ain't no time to play. Smile when we sad and laugh when we mad. Lead with our
Коли міняється ритм, камера вже стоїть в іншій локації, ну, тобто в іншій позиції, крупність та сама, але за рахунок іншої композиції, іншого світла ми змінили сцену. Відповідно, немає відчуття, що там о, ми щось довго на одному барабанчику зависли. Ні, це, ну, такого відчуття, сподіваюсь, такого немає, але якщо таке є, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі. ЛІнк на повний лайв я лишаю в описі. Polyvoda, лінк, повне відео, дивіться і давайте будемо говорити, коментувати, обговорювати, як це все знімалося. Першу пісню ми закінчили так, щоб повністю можна було побачити всіх музикантів в темній фазі, щоб вони проглядалися, що там налаштовується. Це все одним дублем зняте. Камера весь час була в руках, тому прям максимально мобільний був. Це не було ніякого там Роніна, там, чи, ну, коротше, якогось там гіроскутера, всіх цих приколів взагалі не було. Єдиний момент, коли прям я крупно підходжу за всі ці 12 хвилин до співачки, це був якраз в пісні «Рікошет». Дуже хотілося її хоча б разочок прям крупно заявити в кадрі, бо дуже класно співає, і ми це узгодили там з музикантами, що, блін, да, це буде прикольно, давай разок покажемо. І там ще дуже класний момент, я зараз на ньому зупинюсь.
Got my feet off the ground, I might just fly away. Ready to get through another day.
Fly Away. І це, типу, це класно. Я підходив, кажу: "Катя, можеш на Fly Away так руки піднімати?" Бо цей М18 прилад, величезний прилад 1800 Вт, який валить, він класно робить її це моделюючи, воно так класно підсвічує, цей теплий від цих приладів дає і з цього боку, теж немає в обличчя, воно всі два таких бокових. Потім мені треба було якось від неї відходити, щоб уже далі продовжувати знімати артистів.
Give you some love, do it for free. If you say please, watch how you treat people you love.
Всі ці композиційні штуки, там всі ці кадри, де можна, з якого ракурсу можна було знімати, звісно, я там запропонував режисеру, ми це все узгодили, в який момент я що буду знімати. Ну, звісно, я запропонував, власне, всю цю хореографію, як де що я можу знімати, і ми вже там коригували з музикантами, в який момент краще на кому зробити акцент, бо у когось, наприклад, партія прикольніша, і варто було б її показати більше. Перейду одразу до кінця, що вся ця хореографія так от пропрацьовувалась до того, щоб з темного я заходжу в один бік, З одного боку підходжу, і в інший бік я відходжу, і центруюсь. Треба було ще так все підгадати, що в кінці, коли я закінчу, власне, якийсь свій рух, і закінчиться тим, що камера відходить на максимальний загальний план, який можна було на той момент собі дозволити, на широкому ж, звісно, кадрі 20 мм, щоб можна було побачити всю локацію загалом, вона максимально сіяє, це оця от світла фаза в цій історії. Видно трьох музикантів, співачку, всі грають, всі молодці, розташування круте. Найприкольніша синхронізація там, оператора і художника по світлу на пульті. Льоша прекрасно знає, типу, де що в якийсь момент, бо він, типу, на кліпах працює, там, на концертах, він дуже класно відчуває ритм, який треба давати, і емоцію. Якщо є якісь запитання там по камері, наприклад, там, чому ми вибрали так, або як ходив цей, що було з моєю спиною після там третього дубля, то також питайте, на всі питання дамо відповідь. А як, власне, побудована була вся ця світлова схема, в наступному відео розкаже Діма Ольховік, гафер, власне, цього проекту. Дуже Діма з командою, дуже великі молодці, що це все зробили. Було їх там людей 8, я думаю. Та, десь 8, і світло розкладали годин 5. І, ну, якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підписуйтесь. Ми розповідаємо багато про наші проекти, про how-to, про як працювати в Adobe Premiere Pro. До наступного четверга. Пока.